Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості знов завітала лялька Марічка. Пам'ятаєте наше заняття? Ми з вами подорожували в країні математики. Марічка нам розповіла дуже багато цікавого. Сьогодні у нас з Марічкою є подружка Оксанка. Вона також хоче дізнатися, що ж там відбувається. Дівчатка будуть знайомитись знов далі з цифрами, складом числа та побудують будиночки для своїх помічників. Поїхали!
Привіт, малята! Ходімо разом продовжимо вивчати числа та цифри. Пропоную уявити себе водієм автомобіля та подумати, який важливий пристрій регулює рух водіїв та пішоходів. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Малята, про який пристрій йдеться? Ну, звісно, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, справді, світлофор має три кольори. Давайте поміркуємо, де нам ще зустрічається число три. Наприклад, кожна пора року має три місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень та листопад. А ще число три дуже часто зустрічається в казках. Подумай, в яких? Так, це казка про трьох поросят, а також казка «Три ведмеді». Давайте пригадаємо, у якій геометричній фігурі завжди зустрічається число три. Так, у трикутнику. У трикутнику три сторони. Погляньте, один, два, три. А також три кути та три вершини. Друзі, погляньте, у нас намальовано дві груші. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб утворилося три груші. Так, потрібно намалювати ще одну. Щоб позначити число три, використовують цифру три. Погляньте на неї.
З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. Погляньте, крильця метелика утворюють цифру три.
Малята, дівчатка дуже хочуть дізнатися, з чого ж складається цифра три, який її склад числа.
Склад числа три. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа три – це кількість предметів, яких є три. Один, два, три. А з чого складається число три? Три – це один і два. Три – це два і один.
Ось так, малята, ми дізналися, що таке склад числа три. Дівчатка назбирали багато осіннього листя і хочуть, щоб ми виклали цифру три з цього листя. Зробимо? Малята, погляньте, скільки різних листочків нападало з клена біля будиночку. Вони різного кольору і різного розміру. Для цифри три нам потрібно буде відібрати лише маленькі листочки. Зверніть увагу. На килимку ми відібрали лише маленькі листочки практично одного розміру. От з них ми і будемо викладати цифру три. Цифра три складається з двох півкіл. Будемо класти листочок коло листочка. Одне півколо у нас виходить до серединки, і зараз друге півколо. Викладіть, будь ласка, ви також вдома цифру три з листочків. Малята, дівчатка дуже полюбляють казки. Так от казка «Три поросятки» у них улюблена, а у поросят проблема – нема будиночка, потрібно їм допомогти. Подивіться, будь ласка, пізнали? Це Нуф-Нуф, Наф-Наф і Ніф-Ніф. Давайте їм поможемо збудувати з геометричних фігур будиночки. Спочатку, малята, нам потрібно збудувати будиночок для Ніф-Ніфа з геометричних фігур. Для даха нам потрібен що? Трикутник. Для будинка нам потрібен що? Квадрат. Для дверей нам потрібен що? Прямокутник. Ну а для віконечка нам потрібно що? Круг.
Так, для Ніф-Ніфа будиночок вже є. Попрошу вас зараз збудувати будиночок для Нуф-Нуфа, а потім і для Наф-Нафа. Спробуйте, малята, які геометричні фігури нам потрібні будуть. Впорались з завданням. Розумники. Марійка і Оксанка наостанок просять нас прописати цифру три. Зробіть, будь ласка, малята.
Написати цифру три. Давайте її розглянемо. Цифра три складається з двох малих правих півовалів, немов з двох місяців. Давайте спробуємо написати її в повітрі. Починаємо писати цифру трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Заокруглюємо лінію вверх управо і пишемо малий правий півовал. Завершуємо його писати трохи вище середини клітинки. І, не відриваючи ручки від паперу, пишемо нижній півовал так, щоб він торкався середини нижньої сторони клітинки. Після того, як ти потренуєшся писати цифру три у повітрі, пропоную написати її на аркуші паперу. Сподіваюся, тобі сподобалося заняття. Буду чекати наступної зустрічі.